Привіт усім! Ви слухаєте проєкт MemoryCraft від ГО «Валентність переосмислення». Слухайте історії і створюйте складанки на згадку. День Землі. двадцять друге квітня. Як ви гадаєте, День Землі – це День планети чи День ґрунтів? А які планети оточують нашу Землю? Скільки всього існує планет? Чи існує життя на інших планетах? Як думаєте? Уперше День Землі відзначали двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Хрещеним батьком цього свята є Джон МакКоннелл. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на конференції ЮНЕСКО в Сан-Франциско він запропонував відзначати День Землі та миру. Цю ідею підтримав тодішній генеральний секретар ООН У Тан. Ідею Дня Землі радо прийняли у США. Координаторами свята стали Гейлорд Нельсон і Деніс Гайс. Вони організували студентів із Гарварду, долучили учнів середніх шкіл. Загалом до акції долучилося двадцять мільйонів осіб. Це був безпрецедентний рекорд. Ніколи до цього стільки людей не збиралося на екологічні заходи. Як казав Нельсон, День Землі організував себе сам. Чому День Землі так відгукнувся багатьом? двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у протоці Санта-Барбара, штат Каліфорнія, відбувся найбільший викид нафти. Нині це третя за обсягами завданої шкоди техногенна аварія в історії людства. За десять днів у воду потрапило сто тисяч барелів нафти. Один барель – це сто п'ятдесят вісім літрів. Подібна аварія забруднила не тільки воду та пляжі. Загинуло понад десять тисяч птахів, дельфінів, тюленів і морських левів. Втрати серед риб, крабів та інших морських мешканців неможливо і злічити. Ця трагедія мобілізувала екоактивістів і надихнула їх на боротьбу за збереження життя на землі. Гайлорд Нельсон розповідав, що з літака бачив величезну нафтову пляму площею вісімсот квадратних миль, це більше площі сучасного Києва. Чого досягли екоактивісти, відзначаючи перші дні Землі? До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в багатьох країнах почали ухвалювати екологічні закони. Вони змінювали правила гри, змушували великий бізнес рахуватися із природою. Так з'явились закони про чисте повітря, воду, збереження тих видів тварин і рослин, які вимирають і зникають. Посилився контроль за токсичними та радіоактивними речовинами. Все це не давалося просто. Кожен закон був наслідком акцій протесту, виходом мільйонів людей на підтримку землі.
А двадцять другого квітня стало символом боротьби за збереження нашої планети. Для мене Земля – це мій простір, у якому я можу вільно розвиватися. Він не має ні початку, ні кінця. Це звучить дивно, адже планета має свої визначені розміри, наприклад, довжина екватора сорок тисяч кілометрів. Проте, чи багато ви знаєте людей, які побували у всіх країнах світу, відвідали всі міста, тільки в Україні їх близько чотирьохсот п'ятдесяти. А ще не потрібно забувати про села та маленькі поселення, які мають власну душу й ідентичність. Також для мене земля – це простір, який я маю захищати, захищати від сміттєзвалищ, вирубування лісів, підпалів чагарників, шкідливих викидів у річки, моря й океани. Земля дає життя мені, а я їй. І, на мою думку, людство існуватиме доти, доки буде цей взаємозв'язок допомоги. Як землю уявляли люди минулого? Хто вірив, що нашу планету тримають слони? Хто вірив, що нашу планету тримають кити? Хто вірив, що нашу планету тримають коти? А хто вперше зрозумів, що наша планета кругла? Єгиптяни, китайці, фінікійці чи, можливо, греки? Так. Уперше про те, що Земля має вигляд кулі, задумувалися стародавні греки. Крім того, в них існувала богиня Земля, її називали Геєю. Можливо, ви щось чули про неї. Греки вірили, що вона народилася слідом за хаосом. Дружина бога Урана народила інших численних божеств і чудовиськ, зокрема Кроноса, титанів, циклопів, гігантів тощо. Існував у греків культ Геї, годувальниці всього живого. За переказом, вона разом із Посейдоном спочатку володіла Дельфами, згодом віддала їх Феміді, пізніше Дельфи успадкував Аполлон. Культ Геї посідав велике місце в шануванні предків. Її також вважали покровителькою дітей і шанували як богиню врожаю. Гея Карпофорос плодоносна. Головні осередки її культу – Афіни, Спарта, Додона. У Додоні Гею вважали дружиною Зевса, згодом її як дружину Зевса почали ототожнювати з Діоною, Реєю, Герою і Деметрою. З античних часів зберігся фриз із пергамського вівтаря, на якому Гея зображена з рогом кози Амальтеї в лівій руці. Це той славнозвісний ріг достатку.
Чи була богиня землі в Україні? Східні слов'яни поклонялися Земені. Її вважали богинею землі. Їй у жертву приносили хліб, зерно, ягоди та фрукти. Люди вважали, що, годуючи землю, вони зможуть отримати гарний врожай у новому році. Символи Дня Землі. Кожне свято має свою символіку, і День Землі не є виключенням. Прапор Землі не є офіційним символом чогось, бо офіційно не існує всепланетного уряду. Цей символ є фотографією планети з космосу. Нині використовують знімок, відомий як блакитна іграшкова куля, зроблений астронавтами Аполлона сімнадцять дорогою до місяця на темно-синьому тлі. Традиційно прапор пов'язаний із Днем Землі та багатьма іншими природоохоронними, миротворчими та громадськими міжнародними заходами. Символом дня є зелена грецька буква тета на білому тлі. Цікаво, що символ есперанто, сконструйованої мови, яка мала стати мовою міжнародного спілкування, майже такий самий. Стилізоване зображення земної кулі, що складене з латинської літери Е і кириличної літери Є, символізує об'єднання Сходу і Заходу. Дзвін миру в День Землі. У День Землі в різних країнах за традицією лунає дзвін миру, закликаючи людей Землі відчути всепланетну спільність і докласти зусиль для захисту миру на планеті та збереження краси нашого спільного дому. Дзвін миру – символ спокою, мирного життя і дружби, вічного братерства і солідарності народів. І водночас це заклик до дії в ім'я збереження миру і життя на землі, збереження людини і культури. Перший дзвін миру був встановлений у штаб-квартирі ООН у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Він відлитий із монет дитячих пожертв з усіх континентів і є символом глобальної солідарності людей Землі. На нього також вплавлені ордени та медалі, інші почесні знаки людей багатьох країн. Напис на дзвоні промовляє: «Хай живе загальний мир усьому світі». Тоді, невдовзі після завершення Другої світової війни, здавалося, що цього справді можливо досягти і великих війн вдасться уникнути. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році подібний дзвін був встановлений в штаб-квартирі ООН у Відні. Дзвін миру встановлено в багатьох містах Японії, Німеччини, Польщі, Туреччини, Мексики, Австралії, Монголії та інших. В Україні дзвін миру планували відкрити у Кропивницькому, проте замість символу миру в нашій країні триває одна з найжорстокіших воєн за останні п'ятдесят років.
Година Землі. Окрім Дня Землі існує Година Землі, яку проводять останньої або передостанньої суботи березня, і яка закликає людей, організації та комерційні установи вимкнути необов'язкове світло і електричні пристрої на одну годину, щоб привернути увагу до екологічних проблем планети. Вперше подія була організована Всесвітнім фондом природи Австралії та виданням The Sunday Morning Herald. У дві тисячі сьомому році отримала світову підтримку у дві тисячі восьмому. Практичного ефекту Година Землі немає, проте вона закликає зменшувати використання електроенергії щодня, що в свою чергу зменшує забруднення довкілля. Природозахисні організації. У двадцятому столітті під впливом екоактивістів виникли міжнародні природозахисні організації. Неабияку роль у цьому відіграв День Землі. Так, на базі ООН діє програма з довкілля ЮНЕП. Учасники програми оцінюють екологічні ризики та шукають шляхи їхнього вирішення. Велику увагу приділяють покращенню водних ресурсів, очищенню річок. Загалом більшість організацій розуміють, що простіше попередити забруднення нашої планети, ніж потім займатися прибиранням. Тому найбільшу увагу приділяють екопросвіті. Серед основних завдань міжнародних природоохоронних організацій можна виділити такі: поширення екологічної освіти й екологічного виховання населення, передусім молоді, контроль за станом природного середовища, науково-дослідницька діяльність з охорони довкілля, створення фондів та інших об'єднань, покликаних оберігати природу, організація заходів із забезпечення безпеки довкілля та покращення екологічної ситуації. Грета Тунберг. Екологічними питаннями займаються не тільки урядові чи міжнародні організації на основі ООН. У світі діє неймовірна кількість приватних ініціатив щодо збереження природи. Нині найвідомішою екоактивісткою Європи є Грета Тунберг. Вона народилася і навчалася у Швеції. Ще у шкільні роки почала проводити страйки та звертатися до світових лідерів. Її головна мета – зменшити викиди парникових газів. Щоб привернути увагу до забруднення атмосфери, вона здійснила мандрівку до США не літаком, а на вітрильній яхті. Нині її запрошують на засідання ООН, економічні форуми та міжнародні організації. Її виступи набирають популярності та змушують людей задуматись чи навіть змінити власні погляди на екологію.
Власний внесок. Зараз кожна людина, організація, підприємство, місто може визначити власний вуглецевий слід. Обсяги викидів парникових газів, які супроводжує її життєдіяльність. Для зручності викиди різних парникових газів, водяної пари, оксиду азоту, метану та інших розраховують відповідно до викидів вуглекислого газу С О два, власне тому і називаються вуглецевим слідом. Можна скористатись онлайн-калькулятором і визначити власний вуглецевий слід. У порятунку планети важлива діяльність не лише великих організацій, а й кожної людини. Наприклад, в Україні сьогодні існує близько семи тисяч легальних і понад тридцять п'ять тисяч нелегальних сміттєзвалищ. Загальна їхня площа сягає семи відсотків території України, а сміттєпереробних заводів в Україні досі немає. Тож сортування сміття – це вагомий внесок у збереження довкілля, який досяжний кожному. Які основні види сміття ви знаєте? Скло, папір, метал, пластик, органіка. Хто з вас сортує сміття? Розкажіть детально, як ви це робите. Чи можна заробити на сортуванні сміття? Як ви гадаєте, що отримують люди після переробки макулатури, скла, пластику? А що можна отримувати із харчових відходів? Хто готовий від сьогоднішнього дня почати сортувати сміття? Нині в Україні існує вже чимало організацій, які не лише організовують управління відходами, але й навчають правильно їх сортувати. Наприклад, компанія «Україна без сміття», «Батарейки», «Здавайтеся», «Вторма», «Екодія» та інші. Загалом у світі дедалі більше набуває поширення філософія сім ер. Recycle – переробка. Утилізуй і переробляй замість викидати. Refuse – відмова. Відмовся від зайвого. Reduce – зменшення. Скорочуй витрати енергії та матеріалів. Reuse – перевикористання. Знаходь нове застосування старим речам. Repair – відновлення. Ремонтуй і вдосконалюй речі замість того, щоб замінювати їх новими. Regift – дарування. Передаруй речі тому, кому вони можуть знадобитись. Recover – відновлення. Використовуй відновлювальні джерела енергії та матеріали. Поміркуйте, де у вашому житті можна її застосувати.